Де шукати лідів? Є два основні підходи до лідогенерації: вхідна або пасивна, коли клієнти самі приходять через маркетинг, контент, рекламу, SEO, соцмережі чи розміщені резюме. Її ще називають інбаундом. Вихідна або активна, коли ви самі шукаєте потенційних клієнтів і пишете їм напряму. Для вхідного методу ви можете використовувати таргетовану рекламу чи через органічний контент у вашій воронці. Для вихідного методу є кілька ефективних способів пошуку лідів. Найперше — це усім відомі платформи із пошуку роботи: Work.ua або Робота.ua, email та SMS розсилки. Найчастіше такі розсилки проводяться на широку базу холодних лідів, тому конверсія від таких кампаній нижча, ніж від персоналізованих листів. Тут також можна згадати тематичні групи і чати спеціалістів чи підприємців. Для таких листів розробіть своє CVV або презентацію про себе, ваші послуги і кейси. Також можна використати платформи, які містять дані цільових контактів та CRM: Apollo, ZoomInfo, HubSpot. Але найефективнішим для персоналізованих запитів є пошук в Google, LinkedIn, Instagram. Там навіть є можливість моніторингу профілів потенційних клієнтів та, що найважливіше, взаємодія та прогрів перед своєю пропозицією. Цікаво, що LinkedIn – це канал номер один для B2B лідогенерації, і 80% B2B лідів приходять саме звідти. І якщо тебе цікавить тема бізнесу та маркетингу, обов'язково підпишись, в блозі я буду розповідати набагато більше.